Всім привіт! Друзі, сьогодні приготуємо болгарську національну страву – баніцу. Але довго заморочуватися не будемо, зробимо ліниву з лаваша. Зробимо спочатку начинку. До сиру додаємо бринзу, три столові ложки сметани, одне яйце та перець. Солити не будемо, тому що є солона бринза. Ретельно все перемішуємо. Тепер необхідно розтопити вершкове масло та змастити ним лаваш по всій поверхні. Далі викладаємо половину підготовленої начинки і розтираємо по всьому листу лаваша. Щільно скручуємо в рулетик. Нарізаємо рулетики невеликими шматочками товщиною чотири-п'ять сантиметрів. Форму змащуємо залишками розтопленого вершкового масла та викладаємо туди рулетики. Походження страви пов'язують із болгарським народним переказом. Коли Бог створював небо і землю, то земля, її уявляли у вигляді тонко розкачаного коржа, не вмістилася під небом. Тоді Творець притиснув її, і вона вкрилася складками, як баніця. Так, згідно уявлень давніх болгар, з'явилися гори і доли. Далі робимо заливку. В сметану додаємо два яйця, солимо і перемішуємо все до однорідності. Готовою яєчно-сметанною сумішшю заливаємо рулетики в формі. Проходимо щіточкою, щоб суміш попала в усі шпаринки. Можна навіть трішки потрусити форму. Запікаємо ліниву баницю при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, зверху має з'явитися рум'яна скоринка. Коли вимкнете духовку, одразу не діставайте баницю, дайте їй постояти там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона трішки остигне і її буде легше розрізати. Виходить така м'якенька, просочена сметаною заливкою запіканка. Вона має дуже ніжний смак та вершковий аромат.
Друзі, спробуйте таку смакоту, впевнена, що вам дуже сподобається. Дякую за ваші коментарі, поділіться цим відео з близькими. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!